Hi guys, я Лая, ви на каналі Sweet Place. І в цьому відео ми будемо з вами писати листа на Миколая. Да, ми вже будемо писати листа, так як Миколай буде скоро. Ну, хорошо, давайте підемо зараз мамочки попросимо. Ось ці конвертики, чи як це називається, я не знаю просто. І напишемо листа уже. І все також ми потім дамо моїм старшим, ну, моєму старшому брату і старшій сестрі, щоб вони теж написали. Мама! Що таке Рая? Я хочу написати листа вже на Миколая. На Миколая хочеш написати листа? Хорошо, що ти від мене хочеш? Попросити в тебе такі ці штучки, такі, я не знаю, як вони називаються, ну, це карточки, чи що, це як там, листівки, короче, не знаю, ну, ти поняла, мабуть, такі бумажки якісь, щоб написати листа на Миколая. Угу, я поняла, здається, про що ти, хорошо. Ну, така ж сильно, що ти від мене хочеш, вони лежать на самому видному місці, на нижній полочці, ти якраз дістанеш. Ну, не знаю, я вдруг не знаю, короче. Іди сама бери. Ну, мама! Ладно, зараз прийду тобі принесу їх. Хорошо. Мій планшет не трой. Хорошо. Рая, я тебе знаю, не трой. А що там таке може бути? Робота, ось що може бути. Понятно. Так що не трой. Ладно. Не трогать, так не трогать.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Так, тримаю. Ой, спасибо, я піду в свою кімнату. Угу, ти ж мене планшет не трогала? Нет. Точно? Да. Ну, дивись мені. Так. Рая! В мене тут зараз є закачано багато ігор. Ти ж жартуєш надо мною, чи що? Як ти встигла закачати так багато в мене ігор за пару секунд? Ой, надо звалювати пошвидше. Рая! Пошвидше, пошвидше, надо звалювати. Так, все. Ми пішли, ми втекли від злюки Злюківни. Тепер ми будемо з вами ловити. Дивіться, яким взяти. Тут є така печенка, така ялинка, такий сніговичок. Олень мені понравився. Ну, поки що візьму його. Такий Санта Клаус і ще одна печенка. Ну, це за папугу, як я розумію. Хорошо. Давайте ми з вами візьмемо цього олененка. Ну да, давайте олененка. А хоча ні, я не хочу олененка, я хочу ялиночку. Так як вона зелена, а в мене образ тут є зелений. Мені це дуже подобається. Давайте ми з вами це сюди поки що приберемо зайве.
Так, нам треба з вами взяти якийсь каландашик, у мене тільки такий, я рожевий десь послала. Ну ладно, хорошо. Так, ось все, давайте вже будемо писати. Так, щось. Так, привіт, Миколай. Я хочу. Що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Ну, мабуть, я хочу домик дуже великий для кукол Барбі. Ще також кілограм конфет. Ось ще що можна. Ну, може, ще попросити в нього 5 зайок, чи просто 50. Хорошо. Ну, ладно, попрошу 10. 10 зай. Ну, зайок іграшок, да. Далі, що ще можна попросити? 50 леденців. І ще я в нього попрошу, що можна ще попросити, я не знаю. Ну, щось таке я хочу. Прям етаке. Ну, попрошу я в нього щось таке, ну, попрошу я в нього, короче, ні, я попрошу в нього ще, о, куколол, да. І скільки куколол штучок? Хай буде 700. І 70 кукололок. Усьо. Так. Все, пока. Вот так от усьо. Ми з вами написали листа. Ура! Так, хорошо. Тепер зараз підемо і несемо брату і сестрі. Ой, все ж таки такий красивий в мене лист вийшов. Так багато всього я заказала в нього. Хоча ні, не багато. Може, ще щось. Ну ладно, пожалію я його. Так що, правда, це реально мало, не багато. Ну, хорошо, хорошо, ладно. Да. Особливо куколол 70 мало. Мені здається, треба було попросити 700. Ну ладно, нічого страшного. Так, пишіть уже до брата і сестрички.
Хоп-хоп, так, ага.
Давід!
Що ти хочеш? Відстань від мене, я взагалі тут граю в себе собі тут. Хоп-хоп, а, да, хорошо. Да ну я сюди, до речі, гру не грав.
Давід!
Що ти хочеш? Я ж тебе вже запитав, що ти хочеш від мене?
А на листа напиши Миколаю.
Миколай написати листа, серйозно, його ж не існує.
Існує ще як існує.
Ну ладно. А, тільки все, давай йди з цієї моєї кімнати.
Я піду, коли ти напишеш.
А якщо не хочу писати, що мені робити?
Та ти все одно напишеш.
Ладно, напишу, а як я напишу, ти підеш?
Да, піду.
Вибору просто тупо у мене немає.
Да. Так, спочатку вибирай, який ти хочеш конвертик.
Ну, мені чисто просто все рівно, так що я візьму любий який. Ну, нехай буде ось цей. Мені все рівно, чесно. Так. Візьму ось цього сніговика і напишу. Так, що можна попросити в цього Миколая?
Такого не існує.
Існує він, існує!
Та ладно, ладно. Ну, нехай буде. Привіт, дорогий Миколаю. Що ще? Я хочу PlayStation. Так, хорошо. PlayStation, да. Принеси мені його, я буду радувати його серце. Дякую, короче, пока. Ну, все, короче, все я написав.
PlayStation, серйозно. Ось я попросила 70 кукол LOL, 90 кіндерів, а кілограм конфет. Ще також я попросила великий домик для кукол Барбі і самих кукол Барбі багато, якщо що.
Да. Оце тебе побажання, конечно.
Да, суперський прям. І він мені 100% принесе. Не те, що тобі. Ти такий ось вредина, а він вредина нічого не несе.
Да ти що, я вредина, да?
Да, ти вредина, все та вредина. Еліка, Еліка.
Що таке, Рая? Ти щось хотіла від мене? Ну, взагалі щось хотіла?
Да, на, напиши листа Миколаю.
Тобі написати замість тебе, тому що ти написати не можеш.
Ні, я вже написала, я змогла.
А що ти від мене тоді хочеш?
Напиши для себе, типа, ну, короче, напиши лист Миколаю, щоб він тобі щось приніс.
Ну, я нічого не хочу.
Ну, це ну ось ти подумай, хорошо подумай. Ти і теж нічого не хочеш? Ти такого не хочеш, нічого, що тобі батьки не можуть купити, ні? Такого нема нічого?
Ну, есть, навушники я хотіла.
Так тебе є наушники.
Це не ті, що я хотіла. Я хочу другі.
Ну, ладно.
А батьки мені не хочуть другі купляти, тому що в мене вже одні є. І вони потім подумають, що навіщо мені другі, якщо в мене вже одні є.
А, хорошо, ну, значить, напиши йому про навушники.
Ну ладно, напишу йому про навушники тоді цьому Миколаю. Так, тільки спочатку мені потрібно взяти цей карандашик.
Да, а до речі, я вже приходила до Давіда, він написав з помилками, уявляєш? Він такий дорослий і пише з помилками.
Ну, понятно.
Да, навіть я правильно написала.
Хорошо, понятно. Візьму ось цього я Санту Клауса.
Да.
Хорошо, все буду писати. <clears throat> Привіт, дорогий Миколаю. Я Ерика, мені 12 років. Я хотіла б в тебе попросити навушники. Та-та-та-та-та, ти попалила.
А ти точно хочеш ці навушники?
Да, хочу дуже.
А ти не боїшся, що тебе бантики відірваться?
А нічого, до речі, за бантиків теж. Ну, подумаєш, білі, коротше, білі навушники з рожевими бантиками, це так красиво, реально я такі бачила в Тему. Вони такі красиві, і мені батьки не хочуть їх купляти. Тому що, по типу, перше, ось ці відваляться бантики, а друге, тому що в мене вже одні є.
Понятно.
Да, я надію, що мені хоча б Миколай їх принесе. Я прям дуже на це надіюсь.
Ну, хорошо, надійся далі.
Угу, все, я вже написала.
Хорошо, я тоді заберу, піду і несу знову на місце і піду в свою кімнату і буду прощатися з підписчиками.
Угу, хорошо.
Ну що ж, друзі, наше це відео підходить до кінця, тобто воно вже підійшло, ну ладно, хорошо, пропустимо. Так що дякую всім за перегляд і всім пока. І напишіть в коментарях, чи ви вже написали листа на Миколая чи ні. А якщо так, то напишіть в коментарях, що саме ви попросили в нього. Ну, да. Вот так вот. Всім пока, короче, і не забувайте, до речі, про наш телеграм-канал. Ссылочка в шапке профиля.